Посилення міжнародного партнерства в рамках візиту до Латвії делегація Балтської міської громади взяла участь у підписанні угоди про співробітництво, а також ряді зустрічей, мета яких – посилення допомоги українським захисникам. На прямому зв'язку із Латвії міський голова Сергій Мазур, балтійські партнери та учасники зустрічі. Вітаю вас, пане Сергію. Сьогодні ви із делегацією у місті Балві, що в Латвії. Пригадується, місяць тому напередодні дня народження міста Балта відбувся телеміст в рамках міжмуніципальної конференції між представниками Балтської громади і містом Балві Латвійської Республіки. В ході онлайн-зустрічі тоді обговорили дуже важливі питання, зокрема, одне із них була допомога Україні у такій от важкій війні. І ми дуже раді, що ця зустріч, врешті-решт, так швидко відбулася. Тож розкажіть, будь ласка, нам, познайомте наших глядачів, що це за угода, яка була сьогодні підписана, адже і яка її закономірність, що вона означає, адже зрозуміло, що угода – це все ж таки двосторонні зобов'язання.
Вітаю, шановні земляки. Поруч зі мною колега, міський голова міста Балві. Його також звати Сергій Сергійович. У нас багато спільного було і є до початку. На запрошення пана голови і на запрошення колег-депутатів ми декілька днів в складі делегації громади працюємо тут, в Латвії. Достатньо цікавий, продуктивний дуже візит, про результати якого ми трохи згодом, але із основного. Сьогодні офіційно Балтська громада з краєм Балві підписала угоду про співпрацю в присутності депутатського корпусу, в присутності, присутності наших колег. І ми починаємо достатньо ну, цікавий, на мій погляд, процес поглиблення співпраці. Ні для кого не секрет, що латиський народ один із перших, як і керівництво, як і люди, стали на допомогу та підтримку України, наших Збройних сил у війні з Російською Федерацією. Це відчувається в кожній вулиці, це відчувається у кожній зустрічі. У нас дуже багато проведено за цих декілька днів зустрічей цікавих, продуктивних, ефективних. Це напрямок поглиблення волонтерської діяльності, це медичний напрямок, освітній, культурний, економічний. І багато ще всього за цих декілька днів відбудеться, але про результати згодом. Сьогодні офіційно ми, наша громада отримала гарного, потужного європейського партнера в особі дружнього для України народу, який, я сподіваюся, і впевнений в тому, дасть можливість поглиблювати та розвивати наші двохсторонні відносини.
Пане Сергію, я також пригадую ось цю конференцію, яка була не так давно, буквально місяць тому. Ви зазначили, що такі от двосторонні взаємини, стосунки між українським народом і латвійським дуже важливі, і що ми можемо багато чого навчитись одне у одного. Як ви бачите цю співпрацю сьогодні?
Nāc tulkos, jā, palīgā. Uh,
З нами буде ще перекладач, прошу.
<laughs>
Tātad
Вставайте.
es, es, es sapratu, da. Uh, mums ir ļoti svarīgi šobrīd šādas, šādas, šādas abas līgumi, jo vēlamies pateikties Ukrainai un Ukrainas tautai par to, ko, ka viņi cīnās par savu un par Latvijas un par Eiropas brīvību.
ми дуже раді за цю співпрацю, і ми також хочемо подякувати за те, що український народ захищає не тільки себе, але захищає також і нас, європейські страни, Латвію.
Un es domāju, ka Ukrainas delegācija šodien ir, šajās dienās ir sapratuši to, ka, ka mēs ļoti labi saprotam Ukrainas tautu un, at, un atbalstam to.
Я думаю, за оці пару днів українська делегація е, зрозуміла те, що ми дуже е, хвилюємося і також е, намагаємося допомагати і далі.
Un es vēlētos vēlreiz pateikties arī Balvu domes deputātiem par vienbalsīgu atbalstu šī sadarbības veidošanu līguma parakstīšanai.
Також хочу подякувати всім е, своїм колегам міста Балві за те, що е, єдиноголосно підтримали оцю думку урочистого підписання договору.
Un cer, perspektīvā mēs kopīgi atradīsim, kā mēs varam viens otram palīdzēt, lai, lai mēs sagaidītu ātrāko Ukrainas uzvaru.
І е, ми також сподіваємося, що ми е, оцею співпрацею також е, знайдемо, е,
Ukrainas uzvaru.
е, знайдемо вихід і чекаємо і дуже на е, перемогу України.
Перемогу, перемогу, перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
У нас е, зустріч відбувається, ось, я думаю, спробую показати, в такому форматі круглого столу спільно із нашими е, колегами, із колегами е, з міста Балві.
Поменяться. Поменяться.
Pateicos.
Дякую за вашу роботу, дякуємо за цю розмову. І ще буквально одне питання. Пане Сергію, дуже знаково, що візит саме делегації з Балтської громади зівпав із Днем пам'яті героїв, що відзначається у Латвії. Адже він знаменує, має такий символізм визволення Латвії, нагадує про перемогу латвійської армії над Західною добровольчою армією. Сьогодні Латвія вболіває за нас, щоб і ми колись в найближчому майбутньому також здобули цю перемогу. Які заходи довелось відвідати, що побачили, які ваші враження?
Jā, mēs ļoti pateicamies tīpaši šajā brīdī Ukrainas delegācijai, Baltas delegācijai, kam bija, bija šī vizīte ļoti svarīgā šajā laikā priekš latviešu tautas Lāčplēša dienā.
Е, Ми дуже дякуємо нашим колегам з України за те, що у них була можливість сюди приїхати, тому що це дуже важливо бути тут і бачити е, український народ, котрий воює.
Da, i bija, <laughs> bija ļoti svarīgi redzēt tos cilvēkus un viņiem šajās dienās komunicēt. Ne tad, kad mēs skatāmies karu televizorā, bet satikties ar, satikties ar Ruslanu, satikties ar An- Anželu, ar Katarīnu un patiešām redzēt tās fotogrāfijas un dalīties tās, emo-, viņi, kur var dalīties savās emocijās par karu.
Це буж- було дуже важливо бачити напряму людей, котрі воюють, бачити е, їх е, фотографії, все те, що вони могли нам е, пересказати.
Un priekš mums tas bija ļoti nozīmīgi, un mēs varam dalīties to, ka neskatoties, ka varbūt šis, šī pārspēja liekas ir ļoti stiprs, ka maza tauta, kā Latvija, varēja uzvarēt un izcīnīt savu brīvību.
Нам це дуже важливо, тому що е, даже неважливо то, що Латвія маленька страна, е, небагато людей, але все-таки ми змогли перемогти, і це дуже важливо.
Slava Ukraiņai!
Героям слава!
Героям слава! Дякую вам! Дякуємо за цей ефір, дякуємо за вашу роботу, за вашу підтримку і за цю співпрацю. Дуже вам дякуємо. До зустрічі вже на Балтській землі.
<laughs> Добре.